Друзі, всім привіт! Я буду готувати на канал Салатик, і мені знадобився сир Філадельфія. І я вирішила, друзі, показати вам, як я роблю сир Філадельфії в домашніх умовах. Дуже часто нам потрібен цей сир для різних салатів, для закусок або, наприклад, для кремів, для тортів. І це не дешеве задоволення. Я вам покажу, як здешевити цей сир, і він, друзі, мені насправді набагато більше подобається, ніж куплений сир Філадельфія. Отже, це дуже просто і дуже швидко. Що нам потрібно? Нам потрібно якась мисочка, в якій я буду змішувати продукти. Далі, друзі, я взяла <clears throat> сметану 25% жирності. Я її виливаю сюди в мисочку. І я взяла йогурт без наповнювача, просто білий йогурт 2,5% жирності. Можна було взяти жирніший, просто я не знайшла. Я його виливаю сюди до сметанки. Додаю сюди третю частину чайної ложки солі і 1 чайну ложку яблучного оцту. Якщо ви маєте лимон вдома, то краще додати сюди чайну ложку лимонного соку. І зараз моє завдання все гарненько вимішати. От, друзі, мій йогурт, він такий досить рідкий, це не є добре. Якби я знайшла йогурт жирніший, густіший, то було б, звичайно, краще. І тепер наше завдання гарно розмішати йогурт зі сметанкою. Так, тепер беремо під низ якусь посудинку, вона має бути глибока і вузька, для того, щоб було місце, куди стікати оцій водичці, сироватці, водичці. Ставимо сюди сито. Тепер кладемо в 4 шари марлю. Я брала, друзі, в 2, протікає одразу все. Весь мій йогурт протікає. Тому беремо марлю в 4 шари. І все дуже просто, елементарно, сюди просто вливаємо цю масу. Тепер, друзі, загортаємо обережненько марлічку, прикриваємо наверх і кладемо невеликий вантажик сюди. Я взяла тарілочку, маленьку, блюдечко, ставлю блюдечко. І в мене отут був цукор в торбинці, десь пів кілограма, кладу сюди цукор. Можете взяти будь-що. Кладемо і, друзі, ховаємо на ніч або там на 12 годин кладемо всю цю конструкцію в холодильник. Періодично заглядаємо, чи там не торкається ситечко до рідини. Так, розумієте, для чого? Для вас пройде одна секунда, а я продовжу свою роботу через 12 годин. Так, пройшла ніч. Друзі, пройшло 12 годин. Я розбираю свою конструкцію.
Так. Підсовую сюди ваги. Може, вам буде видно, не знаю. Обнуляю. Так, виставимо грами. Ставлю тарілочку. Обнуляю. Друзі, дивіться, отут трошечки сироватки, але я вже зливала, багатенько злила. Тепер піднімаю марлічку разом з нашим продуктом вже готовим. І викладаю з марлі наш сирочок на тарілку. Так, дивимося, щоб нічого не залишилось в марлічці. 289 грамів, майже 300 грамів. Зараз я вам піднесу камеру. От, 290. Бачите? І от дивіться, я вам зблизька покажу, як виглядає. Я вам зблизька покажу, як виглядає сирочок. Бачите, який він класний, мої хороші. Густенький, масткенький, суперовий. І я вам скажу, що мені набагато він більше подобається. Набагато більше. Якщо ви хочете густіший, берете 3 шари, так, марлі. Якщо ви хочете трошечки, щоб був рідший, берете 5 шарів марлі. Чим менше шарів марлі, тим він буде густіший. Ну, прекрасна густина. І на смак він набагато-набагато смачніший. Якщо ви робите для крему, для торта, то ви можете брати без солі і без оцту. Просто відсіджуєте і все. І потім додаєте там, що там, пудру. Ну, одним словом, ви зрозуміли. Сіль і оцет тоді не додаєте, просто відсіджуєте. Отакий прекрасний сирочок Філадельфія у нас вийшов. Отакий крем-сир чудовий. Все, я буду його зараз використовувати в салатик. Салатик буду знімати на канал, дивіться, будь ласка. Так, друзі, тепер що в нас виходить по грошах? Дивіться, я от собі виписала, набрала, загуглила в першу чергу ціну, от в Сільпо перший магазин, який мені потрапив. Дивіться, 134 гривні 175 грамів.
134 гривні. Зараз знижка в Сільпо 114 гривень. 175 грамів, а було 134 гривні, уявляєте? 175 грамів. А купити мені йогурт і сметану я заплатила 74 гривні. І вийшло в мене 290 грамів. Тобто вийшло в мене майже в два рази більше самого сиру і вийшло майже в два рази дешевше. Друзі, і правда, от на смак я вже сховала в холодильник. От, друзі, на смак дуже класно, збалансовано. Отут я дала кислоту і сіль. Друзі, це не зрівняється ні з чим. Правда, ну от це не зрівняється з купованою Філадельфією. Це дуже смачно, бюджетно і дуже-дуже, друзі, просто. Бо ми іноді хочемо зробити якийсь салат, подивилися на ціни і передумали. Тим більше зараз такий час, війна, краще задонатити оцю різницю. Краще задонатити, зекономити і з'їсти хороший продукт, закинути ту різницю хлопцям на щось, що їм зараз потрібно. Дякую вам, мої хороші, за увагу. Готуйте, пробуйте, смакуйте, ставте вподобайки, поширюйте мої відео. Я вам буду дуже вдячна. Вам не важко, мені приємно, тому що чим більша активність на каналі, тим більше YouTube його пропонує і мій канал розвивається. Я вам буду дуже вдячна. До нової зустрічі. Робимо салатик і зустрічаємося.